Дорогі колеги, колежанки, ми продовжуємо, і це буде коротка, дуже така бліц-сесія. Ми подумали, що не лише про високі абстракції, які ем, дуже важливі в нашій роботі, але ми хотіли трішки розповісти про конкретні проекти, які ми вважаємо ключовими і важливими для себе на наступний рік. Ем, також тому, щоби раптом у вас з'являться ідеї, або ви знаєте партнерів, або е, серед ваших знайомих чи професійних контактів є ті, кого це може зацікавити, ці проекти. Е, будь ласка, ми будемо раді, якщо ви ділитиметеся цією інформацією і, е, якщо вдасться, і е, візьмете в них участь. Тому ми буквально коротко, по кілька хвилин е, розповімо про ці проекти, і перший з них, зараз ми подивимося, який. Так, отже, ми вже згадували сьогодні сезон української культури у Франції, який розпочинається першого грудня, і за нашими такими, за нашою оцінкою, за нашим задумом, це має бути найбільша культурна програма України у Франції з моменту встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами. Ми працюємо над цим сезоном уже понад рік і дуже дякуємо Міністерству закордонних справ України і Міністерству закордонних справ Франції, Французькому інституту за це партнерство, за підтримку. Це сезон, який відбуватиметься не лише в Парижі, але і в низці інших міст. Але про це розповість детальніше Тетяна.
Ми дуже гучно. Та ми плануємо, що сезон буде не тільки в Парижі і не стільки в Парижі, як по всій Франції. І, власне, зараз працюємо над такими тандемами між французькими містами та українськими містами, які з нашою допомогою, ми це і Український інститут, і Французький інститут, і наше представництво у Франції, ми формуємо, власне, програми, які будуть цікавими, різноманітними і запрошувати в Україну, тому що тема сезону – це вояж в Україну, подорож в Україну, і ми розуміємо, що для багатьох французів зараз поїздка в Україну є недосяжною, але принаймні через культур, через досвід культурних проєктів вони зможуть здійснити її віртуально, і коли це для них буде можливо, вони все ж таки приїдуть і відвідають нашу країну. Тому для нас так важливо географічне різноманіття, тому ми, та, власне, працюємо над цими тандемами. Ми маємо дисциплінарне різноманіття. Наша програма охоплює всі види мистецтва і академічну сферу. Дуже багато буде проєктів, які присвячені співпраця між Україною і Францією, тим напрацюванням, які вже є в нас, та і за тридцять років були напрацьовані, понад тридцять, але також будемо дивитися і в майбутнє, і будувати якісь нові напрямки, перспективи, які допоможуть нам далі тісніше співпрацювати між нашими країнами. Представлю також наступний проєкт. Це довготривала співпраця між Українським інститутом, Британською радою і комами двох країн і Музейною асоціацією Британії, який спрямований саме на роботу з музеями, музейними інституціями, але також буде корисний і університетам, і будь-яким інституціям, які працюють з спадщиною. Це дуже е, практичний інструмент, путівник, е, гід, посібник, який допомагає крок за кроком працювати з українською спадщиною інституціям за межами України. Він доволі базовий, тобто ним можуть користуватися навіть куратори, дослідники, які не мають взагалі розуміння про Україну. Понад сто залучених експертів допомогли сформувати, власне, ось базові принципи того, як виявляти, як ідентифікувати, як працювати з українською спадщиною в їхніх колекціях. Цей гід доступний публічно, ми його вже презентували. Він зараз англійською мовою доступний на сайтах усіх наших партнерських інституцій. Дуже заохочуємо його користуватись ним і українські інституції, і пропонувати своїм іноземним колегам. Найближчі два роки ми плануємо активно промотувати, поширювати цей гід і допомагати інституціям його втілювати, впроваджувати. Ще одним проєктом, який, власне, за мистецькою квотою та в мистецькому напрямі, це переможець минулорічного конкурсу Visualize. Visualize – це програма Українського інституту, яка підтримує проекти українського мистецтва за кордоном. Минулого, цього року в нас було, власне, відібрано два проекти. Один з них відбувся на початку року в Українському музеї в Нью-Йорку, присвячений київському періоду Татліна. І наступний – це проект «Велика виставка Харківської школи фотографії» в Національному музеї Литви, який відбудеться на початку двадцять шостого року. Це важлива дуже подія, важлива тема, і вже є інтерес до цієї виставки в інших країнах, в інших національних музеях, тому ми сподіваємося, що після Литви далі ця виставка подорожуватиме. Нагадуємо також, що в Українському інституті є ресурс, який створений був для зручного, зручного навігування українським мистецтвом. Це сайт Insight точка ю а, який ми розробили спеціально у відповідь на запити наших партнерів, наших користувачів, Це легкий вступ до української культури. Це можливість легко читати, дивитися, слухати про українську культуру, навчатися, як для базового розуміння, що таке Україна, що, що є її культурою, так і для професійних користувачів, які шукають контакти, які шукають корисну інформацію. Сайт зручний для навігування, можна сортувати інформацію різними способами. Ми його постійно оновлюємо, додаємо актуальні матеріали, нові переліки з ста книжок, які обов'язково прочитати, десять фільмів, які обов'язково подивитися, і, і так далі. Та, тому це ресурс, яким теж заохочуємо, закликаємо вас користуватися в своїй роботі, тому що ми його робили для всіх, хто є, хто працює з міжкультурними взаєминами. Також співпраця, яку ми розпочали цього року і будемо продовжувати в двадцять шостому, це робота з платформами Google Arts and Culture та соціальною мережею Reddit. В Google Arts and Culture ми маємо тепер власну сторінку, де ми вже підвантажили кілька проєктів, які присвячені знаковим іменам, постатям, знаковим подіям. Також будемо розбудовувати цю сторінку для того, щоб більше можливостей було дізнаватися про українське мистецтво. Зараз там є, до речі, новий проєкт про Олександра Мурашка, якого якраз ювілей цього року. І дуже гарно розійшовся, і Google Arts and Culture дуже давав нам хороший, хороший зворотній зв'язок, тому плануємо на наступний рік збільшувати цю присутність. Так само Reddit є однією з найпопулярніших мереж в Сполучених Штатах Америки, взагалом Північній Америці. Ми вже мали цього, цього року низку е, таких сесій спільно з ними на різні теми, пов'язані з культурою, історією. Дуже успішно пройшли, великі цифри охоплення. І, скажу чесно, от нещодавно була в Сполучених Штатах, випадкові люди, з якими я знайомилась, сказали, що вони слухали мою сесію чи читали мою сесію на Reddit, і тобто це працює, з власного досвіду знаю. А, Лім, так.
Я зараз повернусь, що там є у нас. Так, доброго дня ще раз. А, власне, наступного року ми плануємо велику інформаційну кампанію, яка зробить досвіди України, культурні, історичні, набагато ближчими до досвідів тих країн, з якими ми працюємо. Це в, в першу чергу ми говоримо про країни Азії, Африки та Латинської Америки. І ми хочемо запустити кампанію, яка буде поєднувати знакові постаті, події, які близькі для нас, для українського суспільства, так і близькі, наприклад, для Індонезії або Бразилії, або Південної Африки. Тому, я, на наш погляд, ця, ця кампанія, власне, дешифрує частину українського розуміння для цих країн.
І е, ще один проект, з яким ми почали працювати цього року, але який продовжуватиметься наступного року, це співпраця з командою Ukrainian Witness, Віталієм Дейнегою, художником Олексієм Саєм і їхньою інсталяцією «Чорна хмара». Всі ви бачили сто відсотків фотографії цієї інсталяції в червні в Києві, в серпні в, на фестивалі Burning Man в Сполучених Штатах. Всі ви знаєте таку дуже активну та драматургію взагалі проживання цієї інсталяції, як її зруйнувало бурею, як була створена нова інсталяція з залишків першої. І, власне, з командою ми плануємо європейське турне цієї хмари, ведемо перемовини з різними майданчиками. Це, перш за все, фокус на знакові геополітичні, безпекові конференції, які будуть відбуватися на найближчі, в найближчі півроку в світі, для того, щоб, власне, підсвітити роль України та в сформуванні архітектури безпекової сьогодні цією інсталяцією привернути ще більше уваги, тому дуже, дуже будемо сподіватися на те, що «Чорна хмара» буде продовжувати своє життя, другу інкарнацію.
Це один з моїх улюблених проєктів. Це серія антології української академічної, сучасної академічної музики, які ми почали видавати ще в дев'ятнадцятому, здається, році. Це дуже ґрунтовні, об'ємні видання, супроводжені коментарями і текстами провідних українських музикознавців, які розраховані на іноземну аудиторію. Та проблемою української академічної музики у світі дуже часто є те, що іноземні виконавці не мають доступу до нотних матеріалів, до партитур, не знають, хто правовласник, або ситуація з правами не врегульована або складна. І, зрештою, через це українська музика не потрапляє ані до освітніх програм в музичних академіях, ані не виконується оркестрами, ансамблями і так, камерними чи, чи симфонічними. Антології покликані заповнити цю прогалину. Вони, як я вже сказав, складаються з добірки відібраних композицій, так, як правило, ну, тобто це очевидно, що симфонії в такому форматі видавати складнувато, але це здебільшого камерні твори, мініатюри, які, на нашу думку, нашого музичного сектору і думку ширшого кола фахівців, є такими емблематичними або знаковими для української музики двадцятого-двадцять першого століття. Це не кан-, це не спроба сформулювати канон або єдино правильну добірку, зовсім ні, але це спроба підсвітити як відомі твори в Україні, так і за кордоном, так і дуже часто оприявнити, а й вперше навіть опублікувати нікому невідомі твори, які зараз завдяки цим антологіям мають європейські або світові прем'єри. Ми видали їх уже чотири, присвячені <clears throat> музиці київських шістдесятників, потім десятиліттю сімдесятих років минулого століття, антологія української симфонічної мініатюри і свіженька зовсім це антологія творів Бориса Лятошинського до ста тридцятиліття з моменту його народження, яке ми відзначали у січні цього року. І на двадцять шостий рік теж заплановано ще декілька публікацій. Ми поширюємо їх серед оркестрів, диригентів, музичних академій, музичних критиків, музикознавців за кордоном. Тобто вони потрапляють в хороші і саме ті руки, в яких вони мають опинитися, і в надійні. Це калейдоскоп та дуже різних програм Українського інституту, які теж тривають з року в рік. Велика частина нашої роботи – це не окремі дискретні проекти або події, або заходи, а це циклічні програми, які ми реалізовуємо, як правило, на конкурсних засадах, тобто це відкриті конкурси або на можливість взяти участь в міжнародних подіях за сектором, або отримати фінансування на проекти, наприклад, виставкові, про що говорила Тетяна. І це програма підтримки українських студій у світі, яку ми теж з двадцятого року втілюємо. Це те, що буде повторюватися, це те, що є і продовжує залишатися потребою відповідних секторів тут в Україні, і це те, що допомагає нам закривати потреби і іноземних майданчиків, які хочуть запросити до себе українських учасників або представити український контент або проекти. Таким чином, це створює певну передбачуваність для потенційних заявників, і багато з цих програм прив'язані, наприклад, до циклічності кінофестивалів, так, або інших подій, які мають фіксовані дати, щоб учасникам та переможцям було зручно витратити надану допомогу або підтримку на, на конкретні події. Тобто те, про що багато сьогодні говорилося, довгостроковий фокус залишається і займає, я думаю, близько половини нашого загалом проєктного портфелю. І е, теж про це сьогодні йшла мова, так, це нарощування української присутності на ключових подіях світу, на фестивалях, на майданчиках, на інтелектуальних форумах, дискусійних форумах, в також аналітичних центрах. Ну, тут їх немає, але тут є здебільшого, думаю, багато з, з вас впізнають ці логотипи, ці, ці назви, європейські, азійські, так, латиноамериканські події. Тобто це лише частина, звісно, з тих подій, де ми або вже присутні, або плануємо бути присутні. Але та, тут наша задача з року в рік бути там, так, допомагати Україні там бути, тому що навіть на один рік випадіння з важливого міжнародного фестивалю означає, що потрібно знову починати майже все спочатку. І тому тільки повторюваною присутністю ми можемо собі забезпечити місце в цих подіях за замовченням. І таке special guest star цієї бліц-презентації остання – це проект Львова, Європейської столиці культури дві тисячі тридцятого року. І щоб представити його, я запрошу Юлію Хомчин, директорку Інституту стратегії культури у Львові. І потім ще прошу, сідай. І потім ще додам від себе трішки.
Вітаю. Насамперед дякую за запрошення на цю подію. Це рівно та подія, на якій цей кейс має бути присутнім, має бути видимим. Україна вперше в своїй історії, в незалежній історії, у фіналі конкурсу європейських столиць культури. Це найповажніша, така найвищого рівня програма довгострокового планування і реалізації цих програм у Європейському Союзі. Для України ця програма була закритою, проте з набуттям статусу кандидата ми отримали можливість аплікувати і подали цю аплікацію. Я коротенько скажу декілька слів про те, як ми пов'язані з Українським інститутом, чому ця заявка є не лише заявкою Львова, про найважливіше в ній і про те, як ви, кожен та кожна, можете стати її амбасадорами і, і свідками, якщо ми переможемо. Отож, Львів – європейська столиця культури. Декілька слів про унікальність цього кейсу. Первинно це справа в тому, що ми зробили це в умовах, про які, напевно, не треба додатково розказувати. Це унікальний кейс для самої програми європейських столиць культури. Це кейс, який напрацьований людьми і який говорить про Україну як країну з конкурентною, якісною, впливовою і видимою культурою. Цей кейс, цю практику, цю аплікацію напрацьовували люди з цілої України, і ми говоримо в ньому від імені не лише міста, але від усіх людей, які живуть у Львові, від усіх дієвців культури України. Я попрошу наступний слайд.
Наша концепція, з якою ми йдемо до цього конкурсу, звучить «Відповідальність бути». Ця концепція проростає з наших досвідів болю, втрат, з наших реалій, але також є свідченням нашої сили, нашої стійкості і нашої віри у себе. Відповідальність бути – це здатність культури взяти її, здатність культури сконструювати наше майбутнє, це здатність культури взяти відповідальність за нього. Ми говоримо про це не лише з позиції України, українців і їхньої відповідальності, але й промовляємо до спільної відповідальності усіх європейських і світових культур стати на захист гідності, свободи і творчості. На цьому слайді ви бачите канву програми, з якою Львів та Україна йдуть до цього конкурсу. Я скажу декілька слів про принципи, в яких вона була напрацьована. Це усвідомленість, це прийняття і це дієвість. Ці три принципи англійською формують таких три букви А, і ми говоримо про них як про батарею культурної суб'єктності. Для нас важливо перемагати в цьому конкурсі не з позиції жертви, для нас важливо бути конкурентом, бути країною, яка має що сказати, має що показати світові. Ми розпрацювали цю програму в канві трьох важливих тем – це свідчити, дбати і уявляти. Свідчити – це роль і місія культури зафіксувати те, що відбувається з нами. Дбати – це можливість культури соціально гуртувати нас, тримати нас разом. Це здатність подбати про наше ментальне здоров'я, це здатність подбати один про одного, це про вимір культури як тої, яка може і має залишити нас людьми, незважаючи ні на що. І третя тема – це уява. Одна зі спікерок сьогодні, пані Олександра Матвійчук, говорила про брак уяви, так? Про те, чого бракує ворогам нашим, та, які говорять, власне, уява і уявляти – це є апеляція до того виміру, який має конструювати через культуру майбутнє. І в основі цих трьох тем сформовані наші шість програм. Прошу повернути. І це шість програм: активне пам'ятання, культура дбає, спільна сила. Я зупинюсь на спільній силі, бо, власне, це та програма, яка розпрацьована з Українським інститутом. Це, якщо ми переможемо, це цикл опенколів від провідних українських інституцій у сфері культури і культурної дипломатії. І один з них, власне, «Тандеми», це програма, розпрацьована з Українським інститутом. Можливо, Володя скаже про неї більше. Ще одна програма спільно з Українським культурним фондом. І третя програма – це програма Українського фонду культури Львова, «Патерни уяви», «Турбота про культуру», «Казки для робертів», казки для роботів. Отже, виходячи з свідчити, дбати, уявляти, ми формуємо шість програм. Ми говоримо, знову ж таки, від усієї України. дев'ятнадцятого Жовтня ми вирушаємо з командою до Брюсселю, двадцятого ми захищаємо нашу заявку, а вже двадцятого ми всі знатимемо ім'я переможця на звання Європейської столиці культури двадцять тридцять. Дякую за можливість представити це, дякую Українському інституту за стратегічний вимір партнерства, оскільки Український інститут, Міністерство закордонних справ, Український культурний фонд, Міністерство культури та стратегічних комунікацій є партнерами і інституціями, які супроводжують нас на цьому шляху.
Дякую дуже, Юлю. Я шалено вболіваю за цей проект. Для тих, хто, можливо, менше чув про європейські столиці культури, скажу, що це один з найголовніших, наймасштабніших щорічних проєктів, який вже має не одне перше десятиліття налічує. Щороку два-три європейські міста отримують цей титул, і це означає величезну увагу до міста, до його культури, до країни в цілому з боку міжнародної спільноти. Це туризм, це колаборації, це фінансування. І найбільш, напевно, показовим кейсом столиці успішним був Ліверпуль свого часу, який просто перезаснував себе як місто, як спільноту, як інф- культурну інфраструктуру і залучив неймовірну кількість коштів, інвестицій як в саму, саме місто, так і в культурну сферу. Тобто це величезна можливість, і годі казати, що зараз вона нам дуже потрібна. Як Юля сказала, це можливість для всієї України, я думаю, не лише для одного міста. І чому ми включилися в цей проект? По-перше, для того, щоб додати ресурсу і додатково легітимізувати цю заявку в очах тих, хто буде її оцінювати, участю державної інституції і фінансуванням з боку держави, тому що бюджет складатиметься з міського так, бюджету і, власне, від Європейського Союзу, правильно, Юля, кажу, не, тобто ніякого фінансування для на цей проект не, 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 не передбачено. Тобто важливо, щоб ми показали всередині країни, що ми різні суб'єкти, так, готові в це вкладатися і бачать цьому цінність. Тому е, успіху нам двадцятого жовтня, покладаємо на це е, великі сподівання. Е, Так, і в нас ще коротко.
А, так, ми трошечки з'їли слайд. Я думаю, це дуже символічно, бо ми говоримо про Крим. І а, наступного року ми готуємо велику міжнародну виставку про Крим, яка так і називається «Про що ми говоримо, коли ми говоримо про Крим». Разом з кураторками Оксаною Довгополовою та Катериною Семенюк ми зберемо десяток українських та кримськотатарських сучасних художників і створимо простір, де а, відвідувачі зможуть зануритись і відчути той Крим, яким ми з вами, яким ми з вами переживаємо і яким ми з вами живемо.
І вже на початку наступного року в Польщі ми відкриємо таку виставку. Це буде весна наступного року. І сподіваюся, що наступні кілька років цю виставку зможуть побачити різні країни Європи і не лише Європи. Так що це такий тізер, і сподіваюся, що ми з вами зустрінемось на відкритті.
Дякуємо. Сподіваюсь, це було достатньо коротко. Ми, ми намагалися стисло. Отже, якщо ви бачите якусь можливість у цих проектах для своїх організацій, для партнерів, людей, закордонних контактів, будь ласка, ми будемо вдячні вам за підказки, за поради. І переходимо до наступного блоку, так? Дякуємо.